Ми вже чекаємо на глядачів. Зараз я напишу в телеграм-каналі, може, хто до нас приєднається.
Тому заходьте в Телеграм.
Так, а тут нікого немає, тому ми поки ще. Так. О, а хтось є вже.
Да.
Так, ще дуже рада вас вітати.
Вже два глядача.
У мене є помічниця Маша, вона у нас буде.
У мене є планшет, на якому стоїть рандомайзер чисел. Ми поставили
Почекай, дай я скажу. У нас наразі є 59 сумочок, які показали в чаті готові роботи дівчатка, і ми готові розпочати розіграш. Давайте, поки ще до нас мало хто приєднався, я вам покажу, що мій такий невеличкий подаруночок. Я купила, Маш, будь ласка, дай мені. Я купила 5, ні, 10 моточків Gazzal Cotton Baby гарного рожевого кольору. І до них ще маленькі дрібнички, які, може, будуть в нагоді для в'язалочки. Є гаджет, який рахує рядочки, і є ліхтарик, який допомагає краще бачити те, що ми в'яжемо. Давай, Маша, ти написала?
Там вже пишуть хтось в чаті. Привіт, дівчата з Харкова.
Привіт, дівчатки. Так, Маша, ти готова?
Да.
У нас тут з 1 по 59 номер Маша тут вже внесла. Ну, і давай розпочнемо.
Ну що ж, давайте ми зараз при вас все зробимо, щоб все було чесно. І це число 26.
26, дівчатка.
Давайте привітаємо число 26.
Хто має 26 номер, я ласкаво запрошую до мене, напишіть мені, будь ласка, ваші дані для відправки, і незабаром я відправлю свій подарунок для вас.
Вітаємо 26 номера з З
Ну, все, вітаю, да, 26 сумочка під номером 26 у нас перемогла.
Вітаємо. З перемогою.
Так. І ще, дівчатка, я хотіла запитати, я там побачила в чаті, що у нас більше ніж 20 дівчат, які погодилися на другу серію нашого серіалу з торбочками для щастя. То давайте я зроблю опитування, коли краще буде провести наступний варіант, а ви, може, напишете ваше бажання і за рахунком ваших бажань я зроблю опитування в чаті, і ми вирішимо, коли зробити наступну нашу серію для сумочки.
Там же відізвався номер 26.
Ну, Максим Сорока сказав, що в мене 26. Максим Сорока, напевно, не був у нас тут. <laughs> Тут у нас зайшли якісь хлопці, <laughs> яких ми не знаємо, які не були у нас в чаті. Але, ну, дівчатка, я ще продублюю в моєму телеграм-каналі, що сумочка під номером 26 у нас перемогла. Все, дуже-дуже всім вдячна і до зустрічі. Зараз я вже відзняла своє відео, змонтую і викладу на канал. Всім гарного дня, дякую, що приєдналися.
Да, вітаємо.
Все.